Начальник управління комунікацій українських повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що нині збивати, на жаль, російські іскандери і кинджали, балістичні ракети стало нам набагато складніше, оскільки росіяни їх модернізують. Це складна технологічна річ, яку, мабуть, розвивати не менш складно, як і, до прикладу, ті самі системи «Петріот». Але от чому росіянам вдається їх модернізувати? Ну і чи пристосовуються системи протиповітряної оборони так швидко до ось цих нових ракет від росіян?
Так, однозначно ми пристосовуємося. Це ускладнює роботу наших сил протиповітряної оборони, але не унеможливлює. Росіяни постійно намагаються якось удосконалити свою зброю. Цьому, на жаль, десь частково і допомагає Китайська Народна Республіка, тому що, наприклад, останні шахеди, які були приземлені нашими засобами радіоелектронної боротьби, які змогли дослідити фахівці Сил безпеки і оборони, там, зокрема, була виявлена більш сучасна система навігації, скоріш за все, китайського походження, яка більш стійка до наших засобів РЕБ. Ще раніше, от коли відбувся той сумнозвісний удар по лікарні Охматдит, який забрав життя абсолютно невинних цивільних мешканців, особливо хворих дітей, то ті ракети, зокрема типу Х, вони обладнувалися тепловими пастками, вони йшли на критично малих висотах для того, щоб ще більше ускладнити роботу наших систем протиповітряної оборони. На жаль, тільки «Петріот» є ефективним проти балістики, аеробалістики росіян, тоді як системи NASAMS або IRIS-T, які також передають наші партнери, ну поки що ними досягати таких важких цілей є і дуже, і дуже важко. В чому відбувається, ну скажімо так, прогалини? Звісно ж, «Петріот», це система, яка може виявляти цілі десь на відстані, ну, приблизно 150 кілометрів. Але враховуючи швидкість руху, і, зокрема, що буває не тільки балістична траєкторія цієї зброї, а й, наприклад, ті так звані Кімкандери КН-23, вона рухається і по квазібалістичній траєкторії, ну, фактично перед ударом, роблячи додаткові віражі, щоб заплутати нашу систему ППО, то часу на реагування безпосередньо операторами, ну, залишається щоразу менше і менше. Тому росіяни однозначно будуть намагатися продовжувати терор. У них логіка дуже проста, враховуючи, що Вашингтон зараз іде шляхом фактичного умиротворення агресора. Ось такими ударами вони хочуть виторгувати більше преференцій від американської адміністрації, ну, фактично за дотримання наданих же своїми ж представниками своїх же обіцянок. Тому однозначно ми будемо намагатися пристосовуватися до всіх цих викликів, але однозначно не можна ігнорувати Усі сигнали повітряної тривоги, тому що площа велика, систем ППО у нас недостатньо, їх ніколи не було достатньо. Я нагадаю, коли минулого року ще за адміністрація Байдена президент говорив, що для того, щоб нам більш-менш прикрити територію України, потрібно 25 систем «Петріот», то весь світ ледь-ледь, я не побоюсь цього слова, нашкрябав аж цілих 5 систем, причому дві з них передала Німеччина, одна Румунія, одна збиралася з усіх наших європейських партнерів. Тому нам дуже складно витримувати такий тиск. Але разом з тим раджу всім подивитися впродовж всіх років повномасштабного вторгнення, коли Росія за одну масовану атаку могла випустити понад сотню ракет і понад 200 дронів, то зараз їхні апетити все-таки зменшилися. Цьому, зокрема, сприяють і наші далекобійні удари, зокрема удари по Енгельс-2, коли ми вивели літаки Ту-160 принаймні із цієї ланки атак проти нашої держави.
А от з приводу наших далекобійних ударів і як Російська Федерація від них захищається. Ми знаємо, що в них же ж є комплекси С-300, С-400, і С-400 росіяни розповідають, що це суперпотужний, кращий за Петріоти і таке інше. А чи насправді цей комплекс у них може збивати наші умовно балістичні ракети, коли вони з'являться? І чи захищають вони всю територію Російської Федерації, чи вони зараз безпосередньо на фронті?
На щастя, вони не захищають всю територію Російської Федерації, і ми цю роботу починали мінімум з літа 2022 року. І ось оцим нашим ефектним далекобійним ударом, наслідки яких стали відчутні на фронті, фактично з кінця минулого, початку цього року, цьому передувала досить довга, кропітка робота усіх складових сил безпеки і оборони. Це і Головне управління розвідки, і СБУ, і військово-морські сили, і сухопутні війська. Тобто усі складові оборони до цього доклалися. Перед тим, першим етапом цієї роботи якраз було системне винищення систем ППО ворога. Я нагадаю, що навіть гурівці в Криму знищували безпосередньо фізично системи ППО. Ми робили рейди. На жаль, у нас є загиблі, коли знищували такі самі системи ППО. І фактично ми готували ось оці маршрути для того, щоб наші дрони, вони, звісно ж, не такі високотехнологічні, але щоб заплутувати саме повітряну оборону ворога. І от, власне, Україна зараз також під тиском і так званих фальш-дронів «Гербер», які зараз вони почали удосконалювати і також зарядами, на яких ставлять лінзи Люм'єра, щоб на екранах моніторів ППО вони виглядали, ці фанерні дрони, як повноцінні шахеди. То от якраз першою у російсько-українській війні була саме Україна. Ми перші почали використовувати ось такого типу дрони для того, щоб перевантажувати ППО ворога. Тому, на щастя, територія Росії ще більша, ніж наша. Раніше, в перший рік вторгнення, ось ця велика територія і європейська частина РФ була їхньою перевагою. Тепер це їхній недолік. Наші удари по Енгельсу, наші попередні удари по Тихорецькому Торопцю Наші удари по командних пунктах, все це зменшило апетити ворога і ось той тиск, який вони здійснювали як з повітря, так і вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Безпосередньо про ситуацію на фронті український військовий паблік Deep State повідомляє про важку ситуацію під Лиманом. Росіяни просуваються на цій ділянці фронту. І раніше, я нагадаю, Інститут вивчення війни також повідомляв, що Російська Федерація накопичила на Лиманському напрямку велике угруповання, яке в 10 разів перевищує українське. І от що, мовляв, вони там зможуть зараз найближчим часом проводити наступ. Чи розумієте, чому вони пруть саме на цій ділянці фронту, наскільки їм потрібно йти тут далі і загалом яка ситуація на фронті?
На фронті, тут ніяких змін, залишається у нас дуже важка ситуація, але пік наступальної зимової кампанії росіян, він все-таки пройшов. Найбільше росіяни були активні на третій тиждень листопада. Вони тоді проходили, просто-напросто могли продавити десятками кілометрів, окупувати нашу територію. І якщо раніше, щоб захопити один квадратний кілометр української території, росіянам потрібно було приблизно 3,5 атаки, це, звісно ж, середні цифри, то зараз їм потрібно провести 36,5 таких атак, що все-таки ось оце безмежне гарматне, яке є у росіян, воно все-таки починає у них завершуватися. Чому Лиманський напрямок? Якщо ми подивимося на карту бойового зіткнення, ми бачимо, що тут територія, яку контролюють наші збройні сили, вона ніби врізається у наступальні ряди росіян, і вони хочуть ось оцей виступ критично зрізати для того, щоб вирівняти лінію бойового зіткнення, бо потім протяжність лінії фронту як мінімум на третину стане менше, і щоб потім от посилювати тиск вздовж цієї лінії бойового зіткнення. Тому ситуація дуже важка, особливо по напрямку Нове Катеринівка, Невське. Для наших сил безпеки і оборони це була не новина, ще декілька місяців тому було зрозуміло, що росіяни проводять там накопичення, і в резервах вони, зокрема, накопичували і бронетехніку, яку досить таки обмежено використовували вздовж лінії бойового зіткнення, більше покладаючись на китайські мотоцикли, цивільні автівки, які вони відібрали, вкрали у цивільних мешканців. Тому ми готувалися до такого розвитку подій, але ситуація залишається для нас важкою, тому що ворог дійсно має багатократне переважання у живій силі, і ми будемо робити все для того, щоб стабілізувати цю ситуацію. Але я нагадую, що яке просування ворога не було, нашим пріоритетом залишається життя і здоров'я військових, а не квадратні кілометри землі, як росіяни просто-напросто стирають вщент, стирають до фундамента. Тому ситуація залишається вкрай важкою, але принаймні ми маємо шанс там вистояти. Саме тому ми робимо все, щоб, наприклад, от коли Росіяни змогли нас потіснити з Курщини, і ми, хоча ми продовжуємо контролювати десь 65 квадратних кілометрів Курської області, і вони частину військ почали перекидати на інші напрямки, в тому числі на Лиманський. Саме тому ми одразу фактично з коліс робимо транскордонні удари в Білгородську область, все для того, щоб розтягнути ось це угрупування і не давати йому збиватися в кулаки. Як ми зробили на Покровському напрямку, і це тут велика заслуга і Сирського, і Драпатого, коли росіяни в резерві тримали загальновійськову армію, яку хотіли задіяти безпосередньо для штурму Покровська, а через те, що ми вклинювалися у їхні наступальні ряди і отаким чином перемелювали живу силу противника, то із армії вони її всю стерли і не змогли ввести одночасно в бій більше, ніж батальйон. І ось так планомірно ми перемелювали їх. Сподіваємося, що вистачить у нас сил. Звісно ж, для цього нам потрібно об'єднатися, донатити. Питання мобілізації рекрутингу, воно для нас актуальне незалежно від світових подій, воно актуальне для нас аж до тих пір, поки існує Російська Федерація.
На вашу думку, як на сьогодні виглядає перспектива успіхів Росії в політичній площині? Чи припускаєте ви, що Москва, як і раніше, буде робити головну ставку саме на досягання там успіхів на фронті? І, зокрема, зважаючи на ось цей нещодавно оголошений призов до російської армії ще 160 тисяч окупантів, чи можуть вони їх потім перекинути на поле бою? Ну і зрозуміло, що вони все ж таки намагаються, мабуть, показувати, що вони мають бодай якісь успіхи.
Однозначно вони будуть показувати, що захоплення руїн якогось села, особливо коли за нього вони кладуть 300-400 осіб піхоти, ну це не тільки вбиті, це вбиті, поранені і санітарні втрати. Вони, звісно ж, вивішуючи свої ганчірки на руїнах, намагаються це показати як успіхи. Але насправді росіяни роблять ставки там, де можуть. Вони, ну, там, де можуть, там, де вилазитимуть якісь у нас проблеми, туди вони будуть і тиснути. І вони рухаються не туди, куди хочуть, а вони постійно от намагаються намацати слабке місто в надії, що все-таки десь посипеться ділянка фронту, і вони зможуть зробити великий прорив, щоб, наприклад, там за добу пройти десятки кілометрів з одного боку. З іншого боку, вони з цього року ще на 13% збільшили витрати на інформаційно-психологічні операції. Усе для того, щоб розсипати і роз'єднати наше суспільство зсередини. Який глобальний задум зараз є? Трамп хоче швидкого результату, швидкого припинення війни, мріє про Нобелівську премію, і що буде після його каденції, його мало цікавить. Перемовини відбуваються тільки по вісі Москва-Вашингтон, Україна не при столі, Європа не при столі. З одного боку. З іншого боку, саме Росія зацікавлена у припиненні вогню зараз, тому що вона виснажена, виснажені людські ресурси, виснажені фінансові ресурси і виснажений ВПК. 200 заводів КНДР працює, заводи РФ працюють, дві держави вже воюють проти нас ядерні, а переломити у військовому плані Україну не вдається.
Що хочеться? Мирний процес, замороження лінії бойового зіткнення без чітких гарантій для України і, відповідно, за термін 3-4 роки, поки буде каденція Трампа, відновити свою військову міць і вдарити з новою силою. І потім тоді можна сказати, що я домовлявся з Трампом, Трамп пішов, це суто були наші домовленості, я не зв'язаний будь-якими домовленостями. Тому ми в цій ситуації з одного боку демонструємо конструктивність, як от, наприклад, по рідкоземельних металах, а з іншого боку гуртуємо коаліцію наших європейських партнерів і вкотре наголошуємо, що ми теж за мир і за припинення вогню, але має будуватися така конструкція безпеки, яка б стала реальним дієвим запобіжником, щоб війна не повторилася знову. Як це, наприклад, сталося з Будапештським меморандумом, про який західні партнери прохали, взагалі не згадувати, коли почалося повномасштабне вторгнення.
З приводу російських ресурсів, от багато нині провідних економістів вказують на колосальні проблеми в економіці Росії. Чи припускаєте ви, що військова машина Російської Федерації, вона просто зупиниться через те, що в них закінчаться гроші? От, зокрема, ми зараз спостерігаємо, що різко падає ціна на нафту, а ми знаємо, що нафта – це основний прибуток росіян, зокрема для ведення війни проти України. От чи може таке трапитися?
Таке може трапитися, але швидкого ефекту не буде. У росіян багато проблем, і які почнуть активно вилазити влітку, якщо не буде третіх сторін, які нададуть серйозні об'єми військової допомоги. І ще більш активно вони почнуть вилазити до кінця цього року. І ми от коли говоримо, що нам важко, але ми інколи забуваємо, через що ми вже пройшли. Чорне море дуже обмежено, вже російські кораблі не готуються до десантування в Одесі і інших містах. І найкраще забезпечують перемир'я і зернові коридори наші військово-морські сили і сили безпеки і оборони. Повітря, ми проговорили з вами, що атаки з повітря стали менш масованими. Просування на землі, коли росіяни вогнем артилерії просто зносили наші позиції і швидко нас відтискали, як, наприклад, це було в Луганській області впродовж літньої кампанії 22-го року, то зараз їхнє просування на цьому всьому тлі є дуже і дуже скромними. Хоча втрати за 24-й рік РФ перевищили втрати першого і другого років повномасштабного вторгнення. Тому економічно найкраще, що можна було б зробити РФ, це не ганятися за танкерами, це не накладати на додаткові сфери життєдіяльності імперії зла санкцій, а бити саме в корінь. А бити в корінь – це обвал цін на сиру нафту, трубопровідну, барельну, танкерну нафту. Це вже робила Америка якраз за республіканця Рейгана, коли у домовленості з країнами ОПЕК було збільшено видобуток, і совєтська тоді нафта фактично стала непотрібна. От те саме, цей самий, фінт ушами потрібно повторювати і з Москвою зараз.
Найперше та найбільш ефективна для України гарантія нашої безпеки – це сили оборони нашої держави і сили безпеки, сказав президент України Зеленський. І він наголошує, що українська армія має бути достатньо сильною на цьому фундаменті і вся інша архітектура безпеки. І ви також, пане Дмитре, зазначали, що нам потрібно озброювати нашу армію, але, звісно, і система рекрутингу було б чудово, якби гарно працювала. Чи можете ви більш детально нам розповісти, як нині зараз із цим, чи багато українців долучаються до війська?
Я можу сказати, що справа рухається, як би там не було, на жаль, мобілізація ще певний час залишатиметься основним джерелом надходження добровольців, але ми принаймні рекрутуємо уже сотні людей, і ця цифра невпинно зростає. В кінці минулого року наш центр був замовником соцдослідження, і, на жаль, лише 40% наших громадян чули саме слово рекрутинг. Вони знають лише ТЦК, бус, ну і, відповідно, інші фейки російської пропаганди, коли от фактично з вулиці ти потрапляєш на фронт. Що дає рекрутинг? Там ніхто нікого не затримує, можна зателефонувати, можна відвідати сайт, а це рекрут-центр саме сухопутних військ. Я дякую, що ви демонструєте QR-код на екрані. Там працюють дуже круті спеціалісти, усі з бойовим досвідом. Можна відвідати цей центр безпосередньо фізично в Києві, можна зв'язатися з телефоном, обрати рекрутера, обрати собі посаду, поспілкуватися навіть з майбутнім командиром. І якщо людина готова, якщо вона не хоче сподіватися на ось оцей автоматичний рандомний розподіл через систему ТЦК, то там рекрутери прямо беруть кандидата за руку, проходять швидко усі бюрократичні перипетії в ТЦК із військово-лікарської комісії, щоб людина стала саме на ту посаду, яку вона обрала. І там широкий вибір вакансій як бойових посад, відповідно, з великим грошовим забезпеченням, так і тилових посад. Тому кожен, хто вагається, хто отримав повістку і ще не сходив в ТЦК, бо боїться цієї невідомості, може скористатися інструментом рекрутингу.
Звісно, ми сподіваємося, що українці будуть справді долучатися і підтримувати Сили оборони України не лише своїми донатами, тому що це дуже важливо, і ми наголошуємо, що поки у нас сподівання і надії лише на нашу українську армію, але при тому все ж таки ми продовжуємо вести перемовини із нашими європейськими партнерами. І минулого тижня відбулася зустріч із британським керівництвом армії, французьким, зокрема в Києві, щодо розміщення миротворчого контингенту на нашій території. Пане Дмитре, як ви вважаєте, наскільки це реалістичний сценарій? Ну і загалом, які країни можуть погодитися? Бо знову ж таки лунає дуже багато різної інформації, зокрема, про Францію вже також кажуть, що, можливо, все ж таки Макрон не відправить своїх військових.
Ну, розмов іде багато, але я думаю, що все-таки Велика Британія і Франція є фарватерами цього процесу. І саме Макрон ще в лютому 2024 року перший виступив з цієї ідеї відправлення миротворців. Тоді ця дискусія не була підтримана і, на жаль, знову був втрачений дорогоцінний для нашої держави час. Але потрібно розуміти ширший контекст. Ми розуміємо, яка зараз несприятлива політика відносно нас з Вашингтону. І ми, звісно, демонструємо з одного боку конструктив. Нам треба все західне тут. Західні інструктори, західні місії, західні миротворці, зброя, капітал, бізнеси, щоб сюди заходили, усе західне, для того, щоб було більше мотивації захищати, власне, цю територію, тому що тут будуть західні гроші. Це з одного боку. З іншого боку, миротворці – це ніяка не панацея, бо їх не буде 200 тисяч, це будуть, в кращому випадку 30-40 тисяч. Вони не будуть розміщені вздовж лінії бойового зіткнення, а як було вказано в одному із комюніке, в стратегічних районах України, і ось оці місії, які приїжджали, власне, і досліджували питання, де можуть бути розміщені західні війська на нашій території. І миротворці – важливий елемент, але більшої архітектури безпеки, щоб війна не повторилася знову, про те, що ми говорили на початку нашої розмови, за 3-4 роки. Тому що я нагадаю досвід війни в Боснії в 90-х роках, коли так само були іноземні миротворці, які не змогли запобігти великому геноциду боснійських мусульман у Сребрениці. Бо коли підійшла армія Республіки Сербської, то нідерландські миротворці, не бажаючи вступати в бойове зіткнення, фактично залишили цей населений пункт без захисту. І 8 тисяч чоловічого мусульманського населення, в тому числі і дітей, хлопчиків 10-12 років, були винищені. Ми маємо про це пам'ятати. Тому, на чому наголошує президент, на чому наголошує наше вище військово-політичне керівництво, ми на все згодні, в тому числі і на угоду про рідкоземельні метали, але ми хочемо саме побудувати систему, конструкцію, і щоб при цьому столі були ті країни, які готові будуть брати на себе відповідальність за дотримання тих гарантій безпеки, які мусить отримати наша держава.
Пане Дмитре, щиро вам дякую за інформацію і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був щойно з нами на зв'язку.